I am liza Rainbow. Вибачте, що я не знімала влог з першого вересня, з другого вересня. А знімаю тільки влог з третього вересня, день народження тата. Тому що я е- зняла влог, але тупо не встигаю монтувати. Сьогодні вже змонтую. Так, влог починається. Татові торт. Ну як е, робила прям. Я взяла коржі замовила і все остальне робила я. Я його вам покажу трішки пізніше, подержу трішки інтригу. Но він же є в мене в інстаграмі, можете глянути в інстаграмі в сторіс. А зараз я вже заплелась, одягнулась, біжу снідати. Біжу в школу, такий сьогодні лучок. Так, це в мене. Це в мене нам давала наша вчителька подарунки. Тут буде блокнотик, ручка, е, побажання та шпулька. Ну, я вирішила взяти сумочку дізель та там е, спортивна форма. Тому що у нас сьогодні ще фізкультура. Все, я біжу. Зустрінемось після школи. Вітром на волосся. Відео зняла. Боже, я забула розчесатися, так спотіла. Ви не представляєте, я тупо вся мокра. Цікаво. Ось такий торт у мене вийшов. Ось так. Такий красивий тортик, смачненький, солоденький. Оця булочка, звісно, скажіть, оця булочка, тому що вона найкраща на всьому всьому білому світі, ця булочка. Боже, в нуль два такі, в нуль шість. Ой, боже, які нуль шість. В ікс чотири. Так прикольно дивиться лайк. Тепер же на ікс один, а тепер на ікс два, ікс чотири, на ікс десять. Ну, і так далі можна. Ну, я люблю так. На ікс два, на ікс два вони такі миленькі. Ну, такі миленькі, це такі миленькі. В фільмі главное. Топик в штанишках. Сильно глибоко не підбирала. Вітати зараз буде це мій подаруночок. Я перший раз була так, що несу. І помідор. Бомба. Бачу тата в вікні. Іде так само лисичку вперед уже. Я не знаю, що буду знімати, тому що папа не дуже публічна. Ну, він публічна людина, він не знімався.
Чому він постійно відкрито? А, це я відкрила. Знаєте, я. Чого він постійно відкрита? Це вже папа, пішла його зустрічати. Їдемо в ресторан. Мені сказали, що якийсь найдорожчий ресторан Київ. Я не знаю, я них не шарю, главное, що пожрать. Знаєте, главное, що поїсти, я не казала сидіти. Так, ладно, все, я сумочка дійсно такий наряд. Не дуже сьогодні красиво, бо я взагалі не сказав, що куди ми поїдемо. А зараз ми йдемо в ресторан. Це не звучало, ми йдемо в ресторан. На вулиці природи такі накручені, я питаюся їх, не хочу їх випрямляти, але насправді вони не випрямлені. Ось такі. Ті даже більше. Коли намочені, вони в мене йдуть ось так. Ось так, намочені. А це тут дуже кучеряві. Ще плюс я робила намочені і дуже пушисті. Зараз я біжу, у мене сьогодні прям найдовший влог в мене було. Біжу, біжу. Наступний день я вже все зробила. Е, вчора, розказую, що було вчора. Ми поїхали в ресторан. Я хотіла б зняти, в мене було, е, я була розстроєна, там нічого не показала, все м'ясне, а вегетаріанського мене не було, а я вегетаріанка. Е, ну, там були якісь бутерброди, там було, е, я не буду казати кафе, е, були бутерброди, там був бутерброд з гвакамолі, два бутерброди з гвакамолі і креветками. Ну, я вирішила взяти. Там вже були два бутерброди з якимось перцем, ну, не гострим, звичайним. І з м'ясом. Це там з татом для м'яса, мамі для перцю, зі мною для гвакамолі. І, ну, ми запитали, чи не гостро, тому що, е, е, хто знає, в мене, я розповіла в цьому ресторані, в мене алергія на перець немає, іменно гострий. Но в мене йде воспалительна реакція, так назву, воспалительна реакція, коли я їм гострий чилі перець. Ми запитали чотири рази, тому що мені ста-, я можу впасти в обморок. Це дуже, коли я з'їм багато, коли мало, мені просто може стати дуже погано. І він каже: ні, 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 там нема, типу, от він такий серйозний мужик, нема, ні, ні, то ще чомусь такий суржику розмовляв. Ні, нема, нема, тако, нема, ну точно нема, ну що каже, що це? Ну, е, і дорогий ресторан, там це блюдо чотириста гривень коштувало. Е, ну, це не дорого чотириста гривень, але ресторан сам дорогий, там є, я бачила стейки по три тисячі. Е, ну, і дивіться.
І я взяла е, собі це, пробую, з'їдаю. І мені починає в голові крутитись. У мене гостр... горить рот, горить желудок, горить горло, все горить. У мене красніють очі, в мене чухаються очі, мені душно, я хочу спати. І ми запитуємо іншої офіціантки, дівчини, ви бачите, чим жінки відлічаються від чоловіків. Запитуємо, вона каже, так, там є е, натертий чилі перець, нарізаний дуже маленькими кусочками. Ну, він є, вона сказала, і його немало, його посередньому достатньо. Е, ми ж вам того офіціанта е, запитуємо, що це таке, типу, чому ви дали, мама запитує, чому дали моїй дитині це, ми ж вас запитали. Типу, він каже, ну, трохи, що там буде, типу, і вони сказали, що у вас алергія. Ну, типу, що, що у вас алергія? Е, ну, ладно, це не алергія, це воспалительна реакція, ладно, допустимо. Но що, ми приходимо в ресторан, ми ж запитали, чи його там немає. І, і мені стало погано, мені дали протиалергічне, хоча мені його давати не треба було, тому що в мене немає алергії, але мені вони дали і дали уголь. Я випила три угля. Е, мені не допомогло вообще, от слова вообще. Ну, типу, от просто пройшла година, ми там півгодини десь ми там ще були. Я лягла, там є пуфіки. Мені дуже погано, мені кружиться в голові. Я зараз, я, я розумію, що я зараз можу потеряти сознание. Е, тупо, я просто, ну, я не можу, я, мені стає важко дихати, все, я не можу дихати. Мені тупо, я задихаюсь. Мені стає важко дихати, в мене камінь в горлі. Ми е, срочно вже їдемо домой. Дома мені мама дає вже моє лікарство, е, обезболююче. Це таке дає ж таке. Ну, типу, е, забирає, е, як його, воспалення. Е, я лягаю, мені треба полежати, і тільки через дві години мені стало, ну, через, через півгодини мені вже дихати змогла, а через дві години я тільки перестала боліти голова та все таке. Е, вони вибачили, здали нам Наполеон додому, звісно. Ви знаєте, все-таки, е, знаєте, здоров'я грошами не получиш. Ось така історія. Я завтра, вчора, чесно, не могла знімати, сьогодні буде у нас влог ці два дня. Буде, звісно, дуже довго, але я буду я... Дивіться, якщо у вас вдруг не буде пару частин, вибачте, це я просто вирізала, тому що, ну, мені просто було незручно, якщо це було дуже длинний влог. Я все виріжу. Так що все. Я зараз біжу. Я була в школі вже. Біжу купити щось солоденького. На вокалі вийшла з вокалом. Е, я кажу, кажу вам всім пока. У нас зараз п'ять п'ятдесят чотири. Я на каналі I am liza Rainbow. Всім до нових зустрічей.